Всім привіт! З вами Zemits Ukraine. Сьогодні хочу познайомити вас з новою технологією EndoRF на прикладі апарату Zemits Bionexis Lite. Це передова технологія, яка дозволяє досягнути набагато кращих результатів порівняно з окремими монопроцедурами. EndoRF – це інноваційна технологія, яка поєднує при проведенні однієї процедури декілька методик. А саме вакуум, механічний рух роликів, радіохвильовий ліфтинг та інфрачервоне випромінювання. Всі ці топові технології одразу працюють в одній маніпулі. За допомогою цього ви можете вирішити широкий спектр проблем. Це целюліт, надлишок рідини, стимуляція крову і лімфообігу, тонізація шкіри, зменшення об'ємів та спалення жирових депо. Одна процедура і цілий комплексний протокол моделювання фігури. Залишайте плюс в коментарях для того, щоб дізнатися більше про цей апарат та його можливості.